Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде новинка від компанії KAIXEN led лампи ю два. Це компактні led лампи від відомого, можна сказати, навіть преміального виробника, які відрізняються від інших led ламп відсутністю якихось додаткових зовнішніх елементів, драйверів тощо. І також тут цікава новітня система охолодження. Цікавість системи охолодження ю два ламп полягає в тому, що тут кулер розташований безпосередньо на торці лампи і навколо нього ще створено такий досить потужний алюмінієвий радіатор. Чим викликана ось така зміна конструкції, невідомо, але, можливо, там інженери компанії KAIXEN якось вирахували, що ось таке розташування кулера забезпечить краще охолодження лампи і стабільнішу роботу. Лампи мають дуже просту конструкцію, аналогічну звичайній галогенці. Цоколь тут також монолітний, він неповоротний, і це нам спрощує встановлення самих ламп. Встановлюються вони аналогічно галогенкам, не потрібно нічого мудрити з якимись додатковими дротами, баластами тощо. І, до речі, хочеться зауважити, що для встановлення даних ламп комплектацію передбачені ось такі гарні білі рукавички. Я їх не надягав, але, в принципі, ви, працюючи з цими лампами, можете скористатись такими рукавичками для того, щоб не забруднити їх або не забруднити свої руки. Незважаючи на компактні габарити, ю два модель має досить високу потужність, цілих тридцять ват. В принципі, для стандартних класичних ламп з зовнішніми драйверами це може бути навіть і мало, але для компактної моделі з вбудованою системою охолодження це досить високий показник. І якраз, можливо, ось ця новітня система охолодження дозволяє цим лампам мати таку потужність. Але чи мають вони потужність тридцять ват насправді, ми зараз перевіримо. При напрузі тринадцять з половиною вольт на старті лампи споживають трішки більше двох ампер. Їх потужність складає двадцять сім цілих шість десятих ват. В принципі, це показник наближений до заявленого виробником, адже, якщо бути точним, в інструкції сказано, що потужність ламп тридцять плюс-мінус десять відсотків. І якраз ось цей показник двадцять сім і шість ват потрапляє в значення тридцять плюс-мінус десять відсотків. Їх світловий потік складає сімсот п'ять люмен, ефективність двадцять п'ять люменоват, кольорна температура п'ять тисяч чотириста вісімдесят кельвін. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі струм майже не змінився. Потужність впала приблизно десь на один ват, світловий потік впав на сто люмен, ефективність складає двадцять два з половиною люменоват, кольорна температура підросла до позначки п'ять тисяч вісімсот сорок сім кельвін. Ну що ж, тут одразу можна констатувати, що заявлена виробником потужність точно відповідає дійсності, ну і це завжди приємний момент.
Що стосується світлового потоку, то його виробник не зазначає, але ми змогли встановити, що він становить приблизно шістсот люмен. Знову ж таки, не найбільший, не найкращий показник, але для компактних ламп, в принципі, це вже нормальне значення. Тому зараз будемо встановлювати лампи в рефлекторну оптику і дивитися, як вони світять, і також виміряти освітлення за допомогою люксметра. Лампи дуже радують геометрією світлотіньової межі. Як ми бачимо, вона абсолютно нормальна, я б навіть сказав, ідеальна, і нічим не відрізняється від галогенки. Відмінність від галогенки тут полягає тільки в збільшенні яскравості, і це видно навіть неозброєним оком. Також я не бачу ніяких паразитних променів, тобто все в нас чудово і класно. Можемо ще подивитись на чорно-білий знімок, де на контрасті точно видно відсутність засвітів і паразитних променів. Далі дивимось на дальнє світло і переходимо до контрольних замірів. В принципі, ось таким чином виглядає у нас дальнє світло. Ну, стандартне дальнє світло, воно у всіх ламп, які ми тестуємо, однакове, але ви просите показувати, тому, в принципі, демонструємо і бачимо, що тут також все чудово. Повертаємось до ближнього і переходимо до контрольних замірів. Найвищу освітленість я фіксую якраз в контрольній точці один, це три тисячі дев'ятсот десять люкс. Знову ж таки, це нам говорить про те, що лампи дуже добре фокусуються в рефлекторній оптиці. Точка два, тут тисяча триста двадцять, точка три п'ятсот двадцять, точка чотири триста, тепер точка п'ять, це у нас водій зустрічного транспортного засобу, шістдесят п'ять люкс, і точка шість, це підсвітка обочини, триста сорок п'ять люкс. В принципі, дуже хороші показники, як для компактної лампи. Підіймаємось вище на приблизно двадцять сантиметрів від лінії термінатора і бачимо, що тут освітленість не більше, ніж п'ятдесят люкс. Тобто немає ніякого світла, немає паразитних променів, лампи не мають сліпити водія зустрічного транспортного засобу. Ще один наш постійний тест, який дозволяє побачити, чи є засліплюючий фактор у ламп. Зараз я стою навпроти фари на дистанції чотири метри, чітко дивлюсь на саму фару і навіть на такій невеликій дистанції, в невеликому приміщенні, видно, що вони мене абсолютно не сліплять. Ну і також ми бачимо, як йде лінія термінатора по моєму тулубу, нижня частина в нас освітлюється, верхня повністю знаходиться в тіні. Я дивлюсь чітко на фару, не напружуючи очі, відповідно, навіть на ось такій короткій дистанції ці лампи нікого не сліплять.
В першу чергу головним конкурентом для компактних led ламп є безпосередньо галогенки, і тому порівнюємо наші ю два з галогенками Philips джі ті двісті. Як ми бачимо, лампи від KAIXEN по всім контрольним точкам у нас виграють у галогенок. Єдине, на чому можна зауважити, це контрольна точка п'ять. Тут нібито у ламп KAIXEN освітленість в три рази більша, але шістдесят п'ять люкс на дистанції чотири метри – це, можна сказати, повна відсутність світла. Тому ось ці шістдесят п'ять люкс, вони ні на що не впливають. Також можемо провести порівняння з фірмовими лампами від Osram в h чотири цоколі. Як ми бачимо, знову ж таки, тут у нас перевага йде на стороні ламп від KAIXEN. І при цьому лампи KAIXEN, вони компактніші. Ну і нарешті можемо порівняти наші ю два з більш потужними лампами. Наприклад, це Ideal еф дев'ятнадцять з одного з наших минулих тестів. В принципі, тут ми бачимо, що лампи від Ideal виграють по всім контрольним точкам, але у цих ламп світловий потік вдвічі більший – тисяча триста люмен. Ну, тому, в принципі, і не дивно, що вони світять яскравіше. Ці всі порівняння говорять нам про наступне. По-перше, нові лампи від KAIXEN однозначно яскравіші за галогенки і при цьому мають таку ж саму якість освітлення. По-друге, ці лампи, незважаючи на свою компактність, можуть забезпечити нас яскравим світлом. Ну і по-третє, в принципі, якщо ми хочемо щось більш потужніше і яскравіше, ми також можемо це знайти з нормальною світлотіньовою межею, але при цьому лампи будуть коштувати дорожче. І такі лампи можуть мати трішки іншу конструкцію з зовнішніми елементами, яка в певних випадках може трішки ускладнити їх встановлення. Якщо ж ми хочемо просте встановлення і яскраве світло, то ось ці лампи точно здатні нам забезпечити ці параметри. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!